Ворог не зменшує наступ, а Збройні сили України потребують людських ресурсів. Насамперед, щоб замінити тих, хто загинув, хто вже не може продовжувати служити, та тих, хто вже близько року не був у відпустці. Про це заявив начальник Коломийського районного центру територіального комплектування та соціальної підтримки полковник Володимир Шаховець під час зустрічі із підприємцями, активістами, депутатами та духовенством. Деталі зустрічі у наступному сюжеті.
Вже майже рік в Україні триває повномасштабна війна. Московія не полишає спроб захопити територію України. І ми не маємо права втомитись від реалій і припинити підтримувати Збройні сили України, наголошує міський голова Коломийської громади Богдан Станіславський.
Війна не зупиняється, і ще невідомо, скільки часу вона буде тривати, тому нам не потрібно розслаблятися, нам потрібно і далі бути разом. Не потрібно шукати у всьому зради, тому що ворог зараз, другий рік війни, більше діяти буде вже інформаційно. І ви знаєте, що він це добре вміє робити.
Одне з першочергових завдань для Прикарпаття на сьогодні – наповнення вже чинних формувань Збройних сил України, адже чи не найбільше зараз українська армія потребує людей, наголошує полковник Володимир Шаховець, начальник Коломийського районного центру територіального комплектування та соціальної підтримки.
Рік війна, хлопці наші уже рік в окопах, рік не були вдома, рік не бачили дітей, близьких, вони хочуть перепочити. Тому для їх підміни необхідні нові резерви. Тому стоїть задача в найкоротші терміни сформувати батальйон і бригаду на території Івано-Франківської області.
Укомплектування Збройних сил України – це черговий крок до якнайшвидшої перемоги, переконаний Володимир Шаховець. Тому звертається до усіх з розумінням ставитись до мобілізаційних заходів, зокрема щодо вручення повісток на вулицях.
У нас вийшло так, що добровольці, які пішли в лютому березні, вони вже рік служать, а більшість, велика частина, зараз тихенько або вдома, або побіг на роботу, і з роботи тихенько додому, або жінка за рулем, а він ззаді в машині за сідушкою. Є й такі випадки. Ну, але це для нас, я думаю, неприпустимі, і це стидно має бути всім нам, що в нас є такі чоловіки.
Тому місцеве керівництво, військові і представники поліції проводять відповідно до розпорядження Коломийської військової адміністрації та на підставі рішення Ради оборони області зустрічі роз'яснення. На них запрошують керівників приватних і комунальних установ та організацій, депутатів, представників виконкому, політичних партій та громадських організацій, духовенство, очільників О С Б Б, старостів сіл. Основна тема – сприяти мобілізації.
А за цих, що тут, поки не треба переживати.
Переживаємо за тих, що рік в окопах, щоб їх поміняти, підмінити, щоб вони відпочили. Я думаю, вони на це заслуговують.
Присутні мали можливість виступити. Підприємці розповідали, що наймані працівники інколи незамінні на виробництвах і без їхньої праці фірми закриються. Відповідно, не матимуть прибутку і не сплачуватимуть податки. У таких випадках очільник територіального центру комплектування та соціальної підтримки запевнив, що намагатимуться індивідуально розглядати кожну справу. Водночас до присутніх звернулися військові. Секретар Коломийської міської ради Андрій Куничак захищає Україну з перших днів повномасштабного вторгнення. Зараз у короткій відпустці і запевняє, приїхати на кілька днів додому – необхідність для кожного бійця.
Ми дуже багато говорити, хто як ефективний, там, ну, я там задонатив там, щось для армії, закупити там дрон, там, машину чи ще щось. Але цього всього не вистачає, якщо за цією машиною чи цим дроном, чи навіть ми можемо купити танк, але не буде солдата, які будуть тим танком керувати, щоб виконувати бойові завдання.
Такі зустрічі відбуватимуться у всіх територіальних громадах на Коломийщині.